Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Київ. І у нас сьогодні нове надходження. Ось такий чорний хетчбек південнокорейського бренду Kia Ceed. Трьохдверний автомобіль. Хтось каже, що це хетчбек, хтось каже, що купе, кому як завгодно. Але від цього автомобіль не стане більш, точніше, менш привабливим. Автомобіль у гарному технічному стані. Двигун один із самих надійних цього бренду 1,6 на 123 кінських сили. Коробка передач автоматична, чотирьохступінчата. Є деякі зауваження по кузову, їх чудово видно на відео. Автомобіль у гарному доглянутому стані. Стан водійського сидіння чудовий, немає зауважень, доволі зручний підлокітник. Стан пасажирського сидіння теж без зауважень. Стан задніх сидінь чудовий. Багажне відділення. Бачимо докатку. Також хотілося б наголосити, що в автомобілі встановлено газобалонне обладнання, що є доволі гарним варіантом в наш час. Дверні карти. Нема ніяких зауважень. Газобалонне. Стан керма, мультируль, встановлена штатна магнітола Kia, клімат-контроль, USB AUX. Одна із самих надійних коробок Kia, чотирьохступінчатий автомат. Стан автомобіля чудовий. Цей автомобіль ви можете переглянути та придбати у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або в лізинг. Всім гарного дня!